Зрізала м'яту. Це остання. Може, там в кінці забора ще є, не знаю, але оце і трішки грязнувата, ось треба добренько буде її мить. Позрізати. Уже плюс 29, 10 година ранку. Коли ж його що робить? Ну, в огород я не йду. Зрізала я іще базилік, дивіться, теж листочки пообрізаю, помию і на сушку, і майоран. Майоран можна зрізати і сушити на протязі всього літа. То я це ж і позрізала, і квіти, і листочки, тепер все. Ну, дуже багато тут роботи з ним. Я сяду за той стіл і потихеньку оце все зроблю. І щось у мене там лишиться, і ще можна мелісу зрізати, але тут багато роботи, то я сяду, поки це все зроблю, це буде довго. Ну, щоб краще, можна під проточну воду, це зразу отак на гілочці, а потім уже листочки зрізати і ще раз промивати. Потім я викладаю на рушник, воно все просушується, потім з того рушника на сухий рушник, і це буде все сушитися. Що я зроблю потім з майорану? Я потім на кофемолку перекручу, і воно добре так зберігається, і потрусить м'ясо, там в приправки додаю, також і базилік. Зеленого в мене немає, тільки фіолетовий, але його тут достатньо. А зелений у нас є куплений. Ну, оце я цим сьогодні і буду займатися в тіньочці, щоб мені не зашкодило моєму здоров'ю. І розпочну. Продовжує квітнути мій гібіскус. І цей теж, але вже менше. І той так заквіт, незрозуміло, та вроді одинакові квіти. І на кінець-то дав квіточку оцей. Так довгенько він розпускався, ну всі вони, здається, всі одинакові. Чомусь вони були спочатку в липні аж більше бускові, а зараз ось такі аж розовуваті. Ну, я хоч побачила, який оце. Я вже забула, який я тут черенкувала <laughs> і звідки я брала. А був вроді як і білий, ну і чомусь його немає в мене.
А це в моєму дитячому садку заквітувала троянда, яку давала в березні Люся. І ось одна, ну вона зовсім маленька, ось така. Так що восени, я думаю, раз вона вже і заквітувала, значить там є корінці. І восени я оцю першу, <laughs> яка заквітувала, віддам Люсі, бо це ж вона мені дала. І тут ще лишається, так, тут три, значить, дві ще лишається. Так, дві лишається. Подивилася. Оце квіточка, мініатюра якась. Ну, Люся давала величенькі там квіти були, а вона маленька.
І квіточка тут, як тут. Дивіться, я справилась, все помила. Ой, так довго, особливо довго милось майоран, такий грязнючий був. І зараз оце, поки такий маленький вітерець, і тут тінь. І це воно в мене тут буде лежати, ну, до вечора, ввечері отак сонечко сюди засвітить, то я приберу вже тоді його в хату. От, оце базилік, от скільки його вийшло, ну там деякі гілочки ще лишилися, може я потім, як буде бажання, теж їх зріжу. Ну, поки що не чіпала. Майоран я весь зрізала, ну теж, може, десь якась там гілочка лишилася, ну то вже не стільки важно. От. Його можна брати на сушку на протязі всього літа. Ну, і м'ята. М'яти трішки я додаю, але мені <laughs> треба її багато, тому я ще подивлюсь, може ще виросте. Ну, квіту не буде, але листочки будуть, ще зберу. О, вітерець появляється. Ну і я ж зробила собі напій, чай м'ятний з одної м'яти оцієї, отакого кольору зеленого, якщо видно. І зараз з насінинками навіть. Зараз я буду пити. Переходжу на м'ятний чай. А можна ж додати і базилік, я раніше теж додавала. Майоран не додавала. Майоран тільки спеція, як там приправи в спагеті, там макарони якісь, до м'яса. От. І то я його купувала. А зараз оце сама насушу. Ну і все, це до вечора вже така спека, спека, спека. Тут просто в тіні, то хорошо. О, навіть квіточка сховалася.
Давно я м'яту не пила, щоб кожного дня її по 3 чашки. Звичайно, на дворі краще воно, дивіться, воно вже від води сухе. І рушничок сухенький. Отак перевертаю. Ну, до вечора буде, звичайно, на ніч занесу в віранду. Зараз у мене там куча варення стоїть. Повинна заїхати Оля, Артема сестричка. І я хочу віддати банки. І ну, це ж перевертаю, але вже трішки вітерець піддуває. То треба так прикрити. Зараз чимсь прикрию, хай так під тряпочкою якоюсь. Отак накрила, і воно не буде розлітатися, а то летить уже по всьому двору. Трішки того вітру там, плюс 35 зараз у нас. А це кучу намила кучу банок. Мало я іще їм дам. Є 3-літрові чисті. Ну, сказали, достатньо. Трішки звільнили погріб. Ну, це не я доставала, доставала Віка. Тут навіть, ой, не знаю, яке варення, і з черешень, це повидло, а оце слива в шоколаді, таке смачне-смачне. Ой, слава Богу, а то мені не можна і воно стоїть.